Значні втрати і виснажені бійці. Рідні військових просять вище командування вивести сьомий стрілецький батальйон на відпочинок та доукомплектацію. Підрозділ формувався на території Івано-Франківська. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Сьомий стрілецький батальйон у квітні дві тисячі двадцять другого року виїхав у зону бойових дій. Спочатку виганяли окупантів на Харківщині, а зараз відбивають ворожі штурми на Донецькому напрямку. Зі слів рідних військових, крайні бої були вкрай важкими.
Почалися втрати більші, і це вже, коли я щось питаюся, він розказує, і кожен раз загинув, там поранений, і це дуже важко, хочуть його розформовувати. Тобто, якщо його розформують, відповідно, наших хлопців кидають куди, куди-небудь. Ну, формально, може, десь там десь пишуть, а може і не пишуть, розумієте, і це проблема, бо якщо я, я знаю, що він в цьому батальйоні, тобто я більш-менш знаю керівництво і питаюся, де він і що він. Якщо його прикомандировують десь до іншого, іншого підрозділу, я не знаю, де його шукати.
Попри втрати у батальйоні, бійці залишаються на нульових позиціях. Дружини, батьки та діти військових закликають вище командування вивести підрозділ на відпочинок.
Вони не відмовляються ні в якому разі від військової служби, але за два з половиною роки людям банально потрібен відпочинок. Тобто ми очікуємо, що їх заберуть, доукомплектують, вони трішки відпочинуть, їм додадуть людей, і вони знову повернуться на захист нашої батьківщини.
Христина додає, бійці виснажені не тільки фізично, але і морально.
У них бувають різні думки, і якщо військовослужбовець там загинув від кулі чи снаряду, який прилетів і розірвався, це одне, це війна, від цього ніхто не застрахований. Але про те, що бувають думки про вже самогубство, і щоб людина, будучи там, загинула через те, що вона наклала на себе руки, ну це страшно. Все ж таки в нашій Конституції України прописано те, що життя людини має бути на першому місці, правда? І збереження цього життя теж на першому місці. І наше командування військове, мені здається, це мають в першу чергу і керуватися. Люди не роботи.
Замість розформування батальйону – доукомплектація. З такою вимогою рідні звертаються до Міністерства оборони та командувача сухопутних військ. Таке ж звернення написав і міський голова Івано-Франківська.
Є така ситуація, просимо розслідувати, просимо втрутитись в таку ситуацію. Вважаю, що має бути без е, якогось суб'єктивізму, але об'єктивне розслідування. І дійсно хлопці великі герої, місто не, ну, не формує, не, не керує військами, але це мешканці нашої громади і життя наших е, мешканців понад усе.
Також рідні написали звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.